Дано А більше Б. Порівняйте. Перший пункт. Мінус 15а та мінус 15b. Другий пункт. А поділити на 10 та Б поділити на 10. Третій пункт. 8 відняти 3а та 8 відняти 3b. Розв'язання. Перший пункт. Домножмо обидві частини нерівності а більше за b на мінус 15. При цьому знак нерівності змінюється на протилежний, адже число мінус 15 від'ємне. Отримаємо, що мінус 15а менше за мінус 15b. Другий пункт. Поділімо обидві частини нерівності а більше за b на 10. Отримаємо, що а поділити на 10 більше за b поділити на 10. Третій пункт. Спочатку домножмо обидві частини нерівності а більше за b на мінус 3. При цьому знак нерівності зміниться на протилежний. Адже число мінус 3 від'ємне. Отримаємо, що мінус 3а менше за мінус 3b. Тепер додамо до обох частин нерівності число 8. І матимемо, що 8 відняти 3а менше за 8 відняти 3.